Вітаю всіх. Так, в новинах вилізло, що Україна починає термінові перемовини щодо закінчення війни, щодо зупинки війни. Україна з НАТО, з Трампом починає вже ці перемовини. Чи дійсно так? Україна починає ці перемовини з Трампом щодо закінчення війни. Чи дійсно так? Ви знаєте, це ще вкид був. Це ще був вкид. Зупинка. Зупинка он буде, буде, буде. Це ще був поки що вкид, але процес вже йде, не забуваємо. Все до цього йде. Все до цього йде. Он зміна ситуації. Тиск обставин, який буде сюди. Він завжди буде. Ми напитали про цей тиск обставин. А він є. Куди ви від нього дінетесь? Ми не можемо військово деокупувати, ми нічого не можемо, фронт сипеться. Ось ці обставини, які ведуть нас на перемовини. Все, вони будуть завжди, поки ми не почнемо перемовини. Вмикаємо нарешті мозок і купуємо мандаринки. Вітамін С дуже корисний в зимній період. Тепер Україна до Нового року почне перемовини щодо зупинки війни. Україна почне до Нового року перемовини щодо зупинки війни. Процес цей почнеться до Нового року. Ану, дивимось. Ще ні. Новий рік ще ні. До Нового року активний процес не почнеться. Ну, перші якісь результати, перші нотки будуть, але не більше. Кордони. До Нового року потрібно буде визначити лінію бойового зіткнення у цю зону. Зрозумійте самі, де буде що відбуватись. Ось вам. Воно є. Вода. Ось тут вода випадає, рух, ну, десь воно буде. Якщо казати про Харківську область, річка Оскол, я на цьому залишаюсь. Звісно, я вам називаю при, приблизно територіальність. А далі ж як буде. Куп'янськ я продивлюсь окремо. Так, обов'язково треба відстояти максимально. Максимально, о, шістка жезлів, непогано. І, ну, окупація залишається. Не буде. До окупації не буде. Я великої не буде. Е, ну, ось така ситуація, поки що така. На полі бою до, до Нового року буде максимально. Про перемовини поки що думається, будуть розбиратись, думатись, варіант такого конкретного ще не буде.
На тему деокупації, зрозумійте. Статистика. Харківська область окупована на три відсотки, Миколаївська, Кінбурнська коса, скільки там один відсоток, ось це і буде. Ну, звідси звалити, звісно. п'ятдесят відсотків Херсонської області, скільки там шістдесят-сімдесят Запорізької, вибачте, самі розумієте. Різниця велика. Це вам математика, відсотки. Про що може бути мова? Це важко. Я хочу, щоб ви розуміли, це важко. В Донецькій області вас не чіпаю, ви самі розумієте.